Ну, звісно.
Мутанти найкраще пристосовані до сучасного світу.
А хто ж? Гулі! Я вас прошу. Люди! Вони принесли нам ядерну смерть. Це буде епоха мутантів.
Але є нюанс. Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте Sunset Саспарілли, а я розповім вам про Лілі Боуен. Супермутанти з'явились не випадково. Творець, він же майстер, темний бог, батько надії і просто кріповий тип, створив їх як вінець еволюції, надрасу, яка здатна вижити у пустці. Однак все ж він прорахувався. Але де? Ліліан Марі Боуен все життя жила у сховищі 17. Та одного сонячного дня у сховище увірвалися мутанти та викрали її на базу Маріпоза. Так вона вперше побачила сонце, але востаннє свою родину. На Маріпозі її занурили у чан з вірусом примусової еволюції. Супермутанти не мають статевого диморфізму, тож Лілі перетворилася на кремезну тінь, яка мало чим відрізняється від їй подібних. Та її особистість ще залишалася при ній. Так само, як і у Табіти, колеги по цеху, скажімо так. Лілі підкорилася майстру і шпигувала та вбивала для нього. У той час вона випадково знайшла розбитий гвинтокрил Анклаву. І голос підказав їй відламати лезо і зробити зброю. Той голос назвався Лео. У тіней через постійне використання стелсбоїв не гаразди з макітрою. І Лілі не виняток. Її шизофренія породила Лео, злу особистість, яка ну аж дуже контрастувала з доброю бабусею. Після смерті творця Лілі шукала своє старе сховище, але, дібравшись до Мохаве, залишилася у Джейкобстауні. Це мирне поселення мутантів, де її проблеми розуміли та намагалися допомогти. Вона знайшла собі заняття для душі – догляд за товсторогами. Тим часом доктор Генрі намагався лікувати шизофренію Лілі. Однак вона стикнулася із побічним ефектом – втратою спогадів. Єдине, що залишалося від старого життя, це пам'ять про онуків, і вона не хотіла це втрачати. Тож таємно приймала лише половину дози ліків, через що Лео продовжував існувати у її голові. Лілі постійно втрачає зв'язок із реальністю. Уперше зустрівши кур'єра, вона приймає його за свого онука Джиммі, не зважаючи, чи кур'єр чоловік, чи жінка.
Відвідавши Новак, вона знову втрачає відчуття реальності. Та кур'єр може повпливати на її подальший ментальний стан. Невідмічений квест Лілі та Лео запускається після того, як Лілі розповість про голос у своїй голові, переживе психотичний зрив та прийме свої ліки. Незабаром кур'єр почує запис із останньої зустрічі Лілі з онуками, коли вона ще була людиною. Це єдина річ, яку вона змогла зберегти з тих далеких часів, і це єдине, що підживлювало спогади, які згасали. Отож, кур'єр може порадити Лілі приймати повну дозу ліків. Лео зникне разом зі спогадами про старе життя. Однак і ефективність Лілі як напарниці знизиться. Якщо місіс Боуен продовжить приймати половину дози, психотичні зриви продовжаться. Однак вона легко заспокоїться, якщо кур'єр перейде в режим скрадання. І якщо кур'єр порадить не пити ліки взагалі, Лілі стане ще більш нестабільною, але значно сильнішою. Від обраного варіанту залежить кінцівка. У Лілі Боуен їх лише 4. Перша, як завжди, смерть.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Друга кінцівка. Через повну дозу ліків розум Лілі прояснився, і вона відкинула своє минуле. Третя кінцівка. Приймаючи половину дози, розум Лілі був заплутаним. Вона хапалася за минуле та покинула Мохаве у пошуках свого дому.
Я похуїст. Скільки?
І четверта. Без ліків Лілі збожеволіла. Від доброї бабусі не залишилось і сліду. Окрім особистого квесту, Лілі має ще один під назвою «Вгадай, кого я сьогодні бачив». Доктор Генрі працював над ліками для тіней, використовуючи Марк II. Піддослідними були нічні мисливці. Однак щось пішло не так, і хижаки отримали мутацію, яка зробила їх невидимими. Він просить кур'єра відвідати лігво мисливців, взявши з собою Лілі, адже вона, як пастушка, часто стикалася з цими хижаками. Якщо коротко, то причиною невидимості став пожований стелсбой. Це зіпсувало дослідження, тому доктор попросив Лілі стати його піддослідною. І кур'єр знову має обирати. Або дослідження продовжиться, і Лілі буде носити прототип Марк II, або, якщо рівень науки достатній, доктор знайде нешкідливий спосіб тестування, або експеримент припиниться, щоб не нашкодити Лілі.
У Лілі цікава історія. Однак, порівняно з іншими компаньйонами-гуманоїдами, вона дещо слабша. Незважаючи на фізичну силу та невидимість, під час мого проходження Лілі частенько лежала без тями. Тому мені важко судити про її ефективність. Однак, якщо ви любите скрадання, її перк Stealth Girl стане вам у нагоді, адже подвоює тривалість дії стелсбоя. Дизайн Лілі мені не дуже сподобався. Так, звісно, це ж бляха тінь супермутант, вони усі так виглядають. Але Табіта для мене виглядала дещо цікавіше, ніж Лілі, яку ми як компаньйонку бачимо частіше. Тож я оцінюю Лілі лише у 5 з 10. І я дякую за перегляд. Ні, не кажи такого. Ти дуже грубий, Лео. Дуже грубий. Бережіть себе.